Дозвольте нам привітати прекрасну половину людства із Міжнародним жіночим днем мовою фізики. Адже її закони є ізотропними і завжди виконуються.
Бажаємо усім знайти свої атоми і утворити міцну молекулу.
Щоб у ваших сім'ях ніколи не падав градус кохання.
Імпульс радісних моментів вашого життя лишався постійним у часі.
Щоб горизонт подій для вас був розфарбований лише кольорами радості.
Щоб ви завжди мали з ким підняти рівень кофеїну за ароматним горнятком кави та приємною розмовою.
Тепло ваших сердець ніколи не описувалось адіабатним рівнянням.
Ви завжди мали міцний внутрішній стержень і високу температуру плавлення.
Щоб ви ніколи не зупинялися у своїх починаннях, а лишалися в постійному русі.
Ніколи не досягали абсолютного нуля.
Не нехтували опором і силою тяжіння та в усіх життєвих ситуаціях уміли прорахувати декілька кроків наперед.
Під натиском несприятливих факторів та неприємних людей ви не переходили у надпровідний стан, а мали власний опір, вміли пружинити та бути гнучкими.
Закони відбивання світла у плоскому дзеркалі завжди працювали на вас.
Щоб ваші барабанні перетинки вловлювали звукові хвилі приємної частоти, спокійного тону та лагідної гучності.
В умовах пандемії дифузія завжди працювала на вас, а її дослідне підтвердження ви перевіряли на вишуканих парфумах, подарованих вашими коханими.
Щоб температура вашого тіла описувалася ізотермічним процесом Бойля-Маріотта, а тиск ізобарним процесом Гей-Люсака.
Закон взаємозв'язку маси та енергії завжди працював у вашому житті. Маса зусиль перетворилась на позитивну енергію, а надлишок енергії сприяв реалізації ваших планів.
Щоб разом зі своїм бозоном Хіггса відвідали мальовничу Швейцарію та Францію, а також побували на адронному колайдері.